Модуль доповненої реальності до платформи ComBat чотири дозволяє бачити бойову обстановку, нанесену іншими користувачами з використанням штатного радіозв'язку через призму камери оптичного сенсору. Окрім того, що можна бачити розташування всіх об'єктів, ви можете локувати координати об'єктів, створювати нові об'єкти, вимірювати відстані між існуючими об'єктами або між точками у просторі. Також можна використовувати скетч для навігації підрозділів. Тобто обираєте і кажете, так, ваш підрозділ, ідіть вдоль забора і атакуйте ворога з цього боку. І як ви бачите, план дій малюється на мапі і передається по штатному радіозв'язку. Обстановка залишається на місці, і окрім об'єктів, нанесених на тактичну мапу, користувачу доступні будь-які публічні дані з таких джерел, як Google Maps, Wikimapia, зупинки, магазини і все, що нанесено до публічної бази даних. Оператор дрона може бачити пересування власних сил, які підключені до будь-яких засобів джі пі ес-трекінгу, наприклад, радіостанції, джі пі ес-маячки. Також дрони можуть бачити дрони. І люди можуть бачити дрони через призму е- камери в, в смартфоні. Тобто, якщо я включу камеру, я зможу спостерігати, де розташований мій дрон. Наприклад, отаким чином. Ось там літає мій дрон. Продовжуємо політ.